Доброго вечора. Сьогодні 27 жовтня і маємо такий прибуток, як 2 долари 43 центи. Бачите, кожен день він є різний. Вчора був долар 67, позавчора 49 центів майже, ще раніше там 2,10 і так далі. Але кожного дня прилітає якийсь прибуток і, в принципі, чого б і ні. Давайте подивимося, як працювала біржа. І що я сьогодні вам хочу показати, що ось дивіться, курс піднімається, курс опускається. І навіть, ну, обично як заробляється на біржі, коли курс росте, тоді і можна, кажуть, і отримувати прибуток. Але дивіться сюди, курс падає, а робот заробляє. Курс піднімається, робот також заробляє. Тобто він заробляє при любій ситуації на ринку. Його алгоритми налаштовані таким чином, що він заробляє тоді, коли є і ріст, і падіння. Якщо хочете дізнатися більше, всі деталі по посиланню в шапці профілю, переходьте і дізнайтеся. До завтра.